Ніякі окови смерті не могли утримати нашого Господа Ісуса Христа, тому що Він був непорочний і не було за що його тримати. І знаєте, Біблія говорить нам часто про те, що наше життя, воно має бути схожим на життя Ісуса Христа. І саме через це Бог прийшов на цю землю. Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб нам показати, для того, щоб залишити свій чудовий приклад на цій землі, віддати своє життя за нас і потім воскреснуть і перемогти гріх. Для того, щоб кожен з нас, він мав легкий доступ до слави Господньої. І знаєте, зараз буде такий чудовий псалом, він називається «Ісус, за кров Твою я Тебя благодарю». Знаєте, ніяка кров в цьому світі, ніяка кров агнців, овечок, тельців, які б вони дивовижні і ідеальними не були, вона не може заплатити за кожного з нас. Тільки кров ідеального агнця Божого, тільки кров самого Бога, вона могла викупити нас, вона могла дарувати кожному з нас цю чудову можливість, щоб кожен з нас він міг приходити до нього і спілкуватися з ним. І зараз ми будемо славити Його, прославляти Його за Його чудовий подвиг, що Він залишив для кожного з нас на цій землі. Амінь.
Иисус, за кровь Твою я Тебя благодарю, что пролил Ты на кресте. Ты был мучим и страдал, жизнь свою за нас отдал, чтобы я искуплен стал. Знаю, что не тленным золотом и серебром был искуплен от Греха. Знаю я, что нет цены, Иисус, твоей крови, твоей крови. Ранами твоими исцелен, милостью прощен, благодатью я спасен. Не забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, кровь Христа. Иисус, за кровь Твою я Тебя благодарю, что пролил Ты на кресте. Ты был мучим и страдал, жизнь свою за нас отдал, чтобы я искуплен стал. Знаю, что нетленным золотом и серебром был искуплен от греха. Знаю я, что нет цены, Иисус, твоей крови, твоей крови. Ранами твоими исцелен, милостью прощен, благодатью я спасен. Не забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, ранами твоими исцелен, милостью прощен, благодатью я спасен. Не забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, кровь Христа, кровь Иисуса, Кров Христа.
О, великий Бог, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, Ісус, за те, що Ти є з нами, о мій Бог, за Твою велику кров, яку Ти пролив за кожного із нас, Господь, для того, щоб ми мали спасіння, Господь, для того, щоб кожен з нас, він міг очистити своє серце від гріхів, о мій Боже. Ми дякуємо Тобі за цей подвиг, який Ти дарував, Господь, для всього людства, Господь, щоб всі могли прийти до Тебе і приблизитися до Тебе, і славити Тебе, і возвеличувати Тебе, і познавати Твоє святе ім'я, мій Бог. Ми возвеличуємо Тебе, тому що тільки Ти достойний слави, тільки Ти достойний величі, хвали, поклоніння, мій Бог. Ми возвеличуємо Тебе за цей чудовий день, Господь, який ми маємо сьогодні, і ми можемо разом, Господь, святкувати, Господь, Воскресіння Твоє, Господь. Це велике чудо, Господь, яке, Господь, Ти зробив для всього людства, мій Бог. Ми славимо Тебе. І саме це звершилось, Господь, сьогодні, мій Бог, для того, щоб кожен з нас, він міг славити, щоб він міг прийти до Тебе, Господь, і Ти назвав нас тоді своїми дітьми, Господь. Ми славимо Тебе, ми возвеличуємо Тебе і прославляємо великого Бога. Амінь.
Зранений був і зневажений він, розп'ятий на хресті Божий син, Божа любов дала силу мені, він заплатив сповна за спасіння моєї душі. Звершилось і прощений я, звершилось і зцілений я, звершилось початок нового життя. Звершилось, звершилось, на небеса буду вічно з ним я. Зранений був і зневажений він, розп'ятий на хресті Божий син, Божа любов дала силу мені, він заплатив сповна за спасіння моєї душі. Звершилось і прощений я, звершилось і зцілений я, звершилось початок нового життя. Звершилось, звершилось, на небеса буду вічно з ним я. Мій Бог живий, і я його славлю, йому віддаю всю хвалу. Мій Бог воскрес, і я з ним воскресну, всю вічність з Отцем проведу. Мій Бог живий, я його славлю, йому віддаю всю хвалу. Мій Бог воскрес, і я з ним воскресну, всю вічність з Отцем проведу. Звершилось і прощений я, звершилось і зцілений я, звершилось початок нового життя. Звершилось, звершилось, на небеса буду вічно з ним я. Звершилось і прощений я, звершилось і зцілений я, звершилось початок нового життя. Звершилось, звершилось, на небеса буду вічно з ним я.
Слава Богу.